Ось таку композицію створимо ми сьогодні. Підсвічник такий і ще один. Вітаю на каналі Творимо тут. Сьогодні ми з вами створимо дві композиції підсвічник, один з одної свічки, а другий з трьох свічок. Основу для фіксації оазису в магазинах я не знайшла, тому я використаю для цього металеві кришки, на які прикріплю на гарячий клей цвяхи, і він буде міцно тримати оазис. Металеву кришку я попередньо прикріпила на двосторонній скотч, а тепер щедро заливаю гарячим клеєм для міцності цвяхів. Ось така композиція у нас вийде. Тепер я роблю, клею цвяхи на другу кришку для другої композиції, для фіксації оазису. І потім її приклею на двосторонній скотч. Бачите, такі довгі цвяшки, серединку сюди підсвічник і кріплю на такий двосторонній скотч. У мене попередньо я замочила оазис, у мене було два кусочки червоного оазису губки. Якщо у вас є іншого кольору, буде краще, бо червоний колір треба добре е, замасковувати гілочками, а зелений не так було би видно. У мене попередньо нарізані гілочки ялини. Ялину люблю, вона не сипеться, гарно пахне. Попередньо нарізала, очистила її від хвої і тепер швиденько закладаю композицію. Для того, аби продовжувати далі формувати композицію, я вставлю свічки, щоб було видно, які гілочки і куди вставляти.
Спочатку вставляла під рівним кутом, а тепер можна використовувати менші за розміром гілочки та вставляти їх в оазис під кутом, для того, щоб сформувати гарну форму композиції. Зараз я використаю хвою туї, вставляю їх виворотньою стороною, не лицевою. У них там зовсім інакший колір салатовий, і воно гарно відтіняє композицію. Ось така композиція в нас вийшла. Зараз приступаємо до другої композиції з одної свічки. Вставляємо очищену хвою, попередньо нарізавши. Зараз на шпажки, шпажки прикріпимо до свічки і вставимо їх в оазис. Для цього я обрізаю і над тейп-лентою прив'язую, приклеюю наші шпажки, які потім ставимо в оазис. Тейп-лента – це лента з клеєвою одною стороною, яка тягнеться і міцно фіксує гілочки, свічки різні. А тепер закриваємо оазис і формуємо композицію. Зараз з вами задекоруємо натуральним декором. Шишки попередньо нарізані, пофарбовані у вигляді таких квіточок, пелюсток з серединками різного кольору та декором з дерев, пофарбованою білою фарбою. Попередньо я формую декор, дивлюся, які, які квіти я використаю, куди їх приліплю. Спочатку викладаю, а потім буду клеїти.
Отакі шишки на гілочках. Гарні. Зразу приклеюю. Формуючи композицію. Притискаю, щоб клей добре зафіксувався. Шишки біленькі. І перлинки в серединку шишок надає відчуття живого по листочках. Тепер мою любиму траву пофарбовану, вона надає ніжності, живості композиції. Клей швиденько засихає під листочками, під гілочками. Кладу симетрично, рівномірно по, по всіх сторонах. Ось така композиція в нас вийшла. Свічкою. Добавила ще туди біленьких травинок і приступаємо до другої композиції. Використаю шишки різного розміру, пофарбовані. Прикрашу травою. І ось така композиція в нас получилася.